Саме з такого милого відео починається мій блог, ідеї приготування на свята та чудова ідея створення новорічної іграшки на ялинку. І загалом покажу свою ялинку. Друзі, дуже рада всіх вітати на своєму каналі. Буде дуже цікаве відео, але попередньо хочу нагадати, щоб ви ще раз подивилися попереднє моє відео про коробку тепла для ЗСУ. Обов'язково зайдіть за посиланням. Зараз хочу з вами поділитися супер рецептом шарлотки. 5 яєць, стакан цукру, стакан муки, ванільний цукор, розпушувач пакетик. І це все гарненько взбиваємо до такої білої маси. Чистимо гарненько мандарини. От, як ви бачите на відео, заливаємо все тістом і випікаємо, як звичайну шарлотку. Зараз хочу з вами поділитися рецептом чудового приготування філе курки. Для початку обжарюємо цибульку гарненько з обох сторін, потім грибочки, ложимо все на низ дека і готуємо філе курки. Беремо цілий кусок, як ви от купляєте цими кусочками, один не розрізаючи, просто зверху надрізаємо не до кінця квадратиками. Обжарюємо з обох сторін. Ну, щоб сильно, то ні, але просто обжарюємо. Зараз побачите. До речі, я вже, поки обжарюється філе, достала шарлотку з апельсинами. Ви подивіться, яка красота. Я ж вам говорила, це так святково по-новорічному. І в мене вже обжарене м'ясо, так розложуємо наверх грибочків з цибулею. Між м'ясом ложимо помідорчики, перчики, що у вас вдома є, в мене лише були помідори. І заливаємо все вершками. Ну, я не знаю, можливо, 0,5 вистачить, якщо там небагато м'яса, мені вистачило десь 0,5 літрів. І трішечки ще води, десь стакан водички я додавала, посолила, поперчила гарненько, приправи покидала. Через 40 хвилин ви достаєте таку смакоту. На подарунки в мене замовила свічечки та картину. Картину зараз вам покажу. До свічечок я ще додаю свої і глиняні іграшки декоративні. До речі, в описі до цього відео я додаю посилання на свій магазин з картинами та мушлями і свічками в мушлях. Тобто там такі декоративні елементи для дому, цікавенький магазин, все створено мною. Також обов'язково буде листівка з моєю печаткою. І поїде в Чехію скоро. Саме таку картину я намалювала для колеги. Трішки поганенько видно, вибачте, все, що встигла зняти, бо зараз не вдома, а в селі в батьків, тож скоро буде блог про мою поїздку в село. Зараз тут я готую вже майстер-клас новорічної іграшки своїми руками оксамитова магія. Реально дуже класна ідея, я також побачила її на просторах інтернету, але, чесно вам кажучи, я все-таки не вірила, що буде дійсно саме так, як показано було на відео. Тож, беремо звичайні пластикові Кульки, акрилові фарби, пензлі, сода, стрічки в подальшому вам знадобляться. Та такі палички з-під суш я використовувала так. Ви можете взяти, що у вас є. Знімаємо зі всіх іграшок кріплення та нанизуємо на палички з-під суші. І фарбуємо, бажано фарбувати в одному напрямку. Від серединки і так і до кінця, не в хаотичному порядку. Тоді воно так буде естетичніше, правильно, і ви нічого точно не пропустите. Після того, як ви пофарбуєте всі кульки, дати їм просохнути не більше 10 хвилин. Якраз у вас буде час підготовити все для того, щоб посипати їх содою. Я тут вже все підготовила, мисочку таку, щоб побільше, щоб не розсипалася сода. Як ви бачите, красу видно одразу. Дуже так гарно все виглядає, яскраво. А в подальшому ви загалом поринете в світ дива. Звичайна сода. Я спочатку хотіла ложечкою її посипати, але потім вирішила руками це саме буде правильно посипати. Соди ми не шкодуємо, посипаємо обільно і залишаємо сохнути на пару годин. У мене іграшки сохли біля 6 годин, тож я вільно струшувала щіточкою соду. Все дуже просто, як ви бачите на відео, легенько, плавненько, головне дочекатися повного висихання. Струшуємо відповідну соду до того ефекту, поки вона не перестане вже сипатись, як ви бачите, в принципі, ось тут на відео. І все, одягаємо далі стрічки. У мене були оксамитові стрічечки, ще такий колір стрічок, який мені от саме сюди дуже сильно пасує, гірчичного такого кольору. Дуже гарненько вийшло. Робимо невеличкий бантик і вішаємо на ялинку. Подивіться, яка красота вийшла. Мені кожна іграшка дуже сподобалася. Ця стрічка оксамитова також сюди дуже сильно пасує. Дуже гарно, стильно та по такому затишному. Ви самі побачили ось зараз зблизька. Обов'язково зробіть таку ідею. Також я ще купила днями нобіліс, гілячку нобілісу і прикрасила їх різними стрічками. Зараз це тренд. Мені дуже сподобалось, як я прикрасила гілячки нобілісу стрічками. Це такий вау-ефект. Тобто тренд цей дуже класний та естетичний. Також ялинка, вона знову ж в цьому році 80% з іграшок, які зробили своїми руками. Тож, друзі, підписуйтесь, коментуйте, пишіть свої враження, загалом побажання, що ви хотіли бачити на моєму каналі, і будьте активними. Всіх з наступаючими святами і найскоріше нам всім перемоги. Вірте в це, і все буде добре.